До акції під назвою «Для тебе, рідна Україно, єднаймо руки та серця» долучилося чимало дубенчан. Під дзвони Свято-Іллінського собору із прапорцями у руках відбулося покладання квітів до пам'ятника Тарасові Шевченку. Опісля дубенчани сформували живий ланцюг, що стала символом єдності та соборності України, і дружньою ходою попрямували до Майдану Незалежності, де відбулося народне віче. З вітальними словами перед присутніми виступили керівники міста і району, які у цей символічний день наголосили на необхідності єднання, адже це єдиний шлях до перемоги.
У дев'яностих роках ланцюг злуки об'єднав Україну, об'єднав Україну і став першим подихом національного відродження України. Єднаймося! Це єдиний шлях для перемоги.
Сьогодні ми всі святкуємо свято Соборності України. Як і сто років тому наші воїни на Сході відстоюють цю нашу незалежність і нашу державність.
Юрій Парфенюк, голова Дубенської райдержадміністрації, наголосив на тому, що Крим – це Україна, Донбас – це Україна, тому так важливо не забувати, що Схід і Захід разом.
Я впевнений, що цей рік буде для нашої держави таким прикладом, яким ми хотіли бачити його і раніше, і наші діди, і прадіди, коли відзначали День Злуки і День Соборності.
У святковий день не забули й про полеглих героїв, їх вшанували хвилиною мовчання. Справжнім прикладом національного єднання стала родина Філимоненків, яка підготувалася до цього дійства. Акт злуки для них не просто буденне свято.
Ми всі є патріоти, націоналісти, вся наша сім'я. Я тринадцять місяців відбув в зоні АТО мобілізованим. Моя дружина так само возила туди всю волонтерську допомогу. Дитина моя після мого приходу сюди, мій син також пішов до лав Збройних сил і зараз знаходиться в учбовому центрі, буде їхати так само в зону АТО.
Для нас це якби свято душі, тому що ми є патріоти своєї країни, свого Дубна.
Найбільшу увагу привернув прапор у руках колишнього начальника штабу Віктора Філимоненка. І недаремно, адже стяг має свою історію.
Ну, всього прапор не така, цей прапор був весь час зі мною, куди я не їздив, наприкінці, коли я вже від'їжджав додому, самі кращі мої е, друзі залишили мені е, на згадку свої побажання.
Дубенчани теж приєдналися до святкування і, стоячи на Майдані з національною символікою у руках, виконуючи гімн України та народні пісні, зі щирим серцем сподіваються на світле майбутнє своєї держави.